У Тернополі презентували унікальний торт, який випікали ще сто років тому. Рецепт відновили та адаптували, тож тепер місто матиме власний десерт.
На Різдво, на Великдень, на іменини і на інші свята на столі, окрім отої випічки, яку традиційно, яку ми всі знаємо, мав обов'язково в Тернополі бути горіховий торт. Горіхові торти вони були всюди, і в Харкові, і в Києві, і у Львові, але в Тернополі він був особливий.
Над оновленим рецептом працювали кілька місяців. До кожного торта в комплекті вітальна листівка з Тернополя. Пригадують, що десерт відзначався легкою текстурою, солодким горіхово-кавовим смаком та легкими ромовими відтінками. Відтак деякі тернополяни вже мали нагоду скуштувати смаколик.
Особливо дівчинці дуже сильно сподобалася візитівочка, що там намальована. Зараз опять, що там намальована якраз фотографія Тернополя. Навіть хлопчик маленький, хоч ми йому й солодке не даємо, але йому дуже засмакувало. Ну, має він як, має якусь ізюминку, так ну не в кожному тортику є.
Неймовірно, надзвичайно. Він не настільки солодкий, як про нього говорили, а він неймовірно смачний. Тут зібрані всі аромати галицької і тернопільської кухні. Відчувається смак, відчувається горіх і відчувається тепла і гаряча галицька душа.
За словами директорки туристично-інформаційного центру Ірини Михалевської, над втіленням ідеї працювали кілька місяців. Рецепт дізнавалися від старожилів.
Саме головне, щоб цей торт він став таким сувеніром з Тернополя, бо ми йдемо в якесь інше місто, і ми знаємо, що тут можна скуштувати саме те і те. І ми хочемо, щоб в Тернопіль люди саме приїжджали ради того, щоб скуштувати певні страви. Було зібрано і багато розповідей, і багато давніх записів, і рецептів. Ми знаємо, що продукти вони змінюються, що були колись, що були зараз. Тому рецепт потрібно було підлаштувати під сучасні продукти.
Пам'ятаючи, як бабуся готувала завжди горіховий торт, захотілося е, відтворити трошечки цей смак. На кожне свято до бабусі, так як я вже згадала, ми приїжджали і завжди куштували горіховий торт. Він був трошки інакший, він був на сметанному кремі, але цей смак грецьких горіхів дуже подобається.
Тож десерт став частиною проєкту «Смачний Тернопіль», який об'єднав унікальні страви краю. Незабаром поласувати тортом зможуть усі охочі.